Дві штурмові групи заходять у центр Покровська, аби зачистити будівлю міськради та повернути на неї український стяг. Операцію починають вночі.
Доїдеш до перехрестя, там точка висадки. ВИСКАКУЙТЕ з машини. Всі живі, всіх бачу.
Росіянам вдалося влучити в автівку бійців, утім українські воїни все ж заходять у місто. Рухаються вулицями із найбільшою кількістю дерев та укриттів, аби залишатися максимально непомітними. Працюють бійці 425-го окремого штурмового полку «Скеля».
По дорозі, звісно, ворог був, знешкоджували.
Штурмовики прорвались до міськради, використавши момент несподіванки. Ворога там знищили. І мети операції досягли.
Ви лучшие, ви лучшие. Заходьте в укриття і будьте на зв'язку.
Бої за Покровськ почалися ще торік улітку, і досі росіянам його захопити не вдалося. Утім, окупанти кинули на цей напрямок понад 11 тисяч своїх солдат. І нині там ситуація вкрай важка. Ворог глибоко інфікувався в місто.
Таке враження, що вони не ведуть саме штурмові дії, вони переміщуються, їх командування гонить від точки до точки, тобто даючи нову точку одразу після того, як вони там зайняли якусь попередню. І таким чином вони намагаються пройти якомога далі, якби заполонити собою Покровськ.
І при цьому намагаються не вступати у контактні бої. Тисне ворог як з землі, так і з неба. У повітрі постійно російські дрони. На цьому відео чітко видно, наскільки щільно поля під Покровськом вкриті оптоволокном. Так ворог намагається посилити розвідку.
Кожні 3 хвилини, 5 хвилин після знищення його. Вони піднімають знову борт і знову ведуть розвідку. Так що екіпажі працюють нон-стоп, постійні взльоти, знищення, взльоти.
Утім, наші воїни активно полюють на них ребами і атакують власними пташками. Покровськ – стратегічно важливе місто, тому в його обороні беруть участь усі частини сил оборони, каже президент. Ось яскраве відео роботи воїнів Центру спецоперації «Альфа». Мінусують окупантів дронами, а ті намагаються відбиватись палицями і просто тікати. Це місто – панівна висота, і за ним відкривається фактично рівна територія вглиб Дніпропетровщини.
Ворог буде мати великий радіогоризонт. Далі, це транспортна розв'язка, і це не тільки автомобільні шляхи, це і залізничні шляхи. Тобто йде Донецька залізниця на самий Донецьк через Очеретино Авдіївку, і ворог буде постачати свої сили в Покровську саме і за допомогою залізниці, і за допомогою автошляхів.
Намагається тиснути ворог із флангів Покровська. Військові на напрямку Удачне-Котлине розповідають, там росіяни теж намагаються прорватися малими групами.
Техніки майже не залучають, та якщо залучаються, то вже не БМП, танки, невеликі колони, а Квадроцикли, мотоцикли. Кожного дня питаються просуватись, просочитись між бойовими порядками, між позиціями, пройти, але їм не вдається.
Ситуація на напрямку вкрай складна. Путін кинув на це місто всі сили. Щодня на Покровському напрямку фіксують близько сотні боїв. Та українські воїни мужно стоять. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.